Вітаю! В ефірі програма «Схеми» – спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Щотижня ми розповідаємо про корупцію, зловживання владою та службовим становищем задля власної вигоди. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Сьогодні у випуску нові сюжети, репортажі та розслідування наших журналістів.
Ще декілька років тому цей ліс був доступний для будь-кого. Зараз, як бачимо, він огорожений парканом. Трапилось це після того, як ділянки тут отримало керівництво Верховної Ради та члени їхніх родин.
Буча – мальовниче містечко. Сюди від центра Києва трохи довше, ніж півгодини їзди на авто. Все почалося у 2002-му, коли Бучанська селищна рада на чолі з нинішнім мером Бучі Анатолієм Федоруком змінила цільове призначення земельних ділянок лісового фонду загальною площею 890 гектарів. Так вони були віднесені до земель житлової та громадської забудови, що стало підставою для реалізації тіньових схем по дерибану лісів, каже колишній депутат Ірпінської міської ради, активіст Віктор Бархоленко, який останні десятиріччя веде боротьбу з цим явищем.
Після того, коли було прийнято дане рішення, Бучанська селищна рада масово почала реалізовувати свої тіньові схеми в межах земель лісового фонду. Тобто земельні ділянки безконтрольно масово надавались по пів гектара, по гектару в одні руки, і як наслідок того масово вирубувалися ліси.
На його думку, при ухваленні цього рішення Бучанська селищна рада та її голова Анатолій Федорук вийшли за межі наданих їм повноважень. Адже згідно частини 9 статті 49 Земельного кодексу, вилучення лісів першої групи площею понад 10 гектарів відноситься до повноважень Кабінету міністрів. Під тиском активістів після повалення режиму Віктора Януковича влітку минулого року прокуратура Київської області подала до Бучанської міськради позов до суду і виграла його.
Оскільки Бучанській селищній раді такі земельні ділянки і не могли бути належними.
Вона розпорядилась не своїм майном.
Суд визнав рішення про відведення лісу під забудову недійсним. Однак Бучанська міська рада на чолі з усе тим же Анатолієм Федоруком оскаржила це рішення в апеляційному суді Київської області. Наразі триває суд, в якому дуже високі ставки, адже землю вже роздали впливовим людям, кому на відкуп, кому за гроші. Як же тепер все це повертати? Ми вирішили з'ясувати, хто ж тут отримав ліс під забудову і чиї інтереси відстоює місцева влада насправді. Згідно реєстру санітарно-епідеміологічних висновків МОЗ України, в 2008 році свої проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок в місті Буча отримало сьогоднішнє керівництво апарату Верховної Ради, а саме керівник апарату Валентин Зайчук і його заступник Володимир Яловий, а також члени їхніх родин. Ось ці земельні ділянки на кадастровій карті України: 4 в Зайчука та одна в його заступника в парламенті Ялового. Віктор Бархоленко стверджує, що родини Зайчука і Ялового стали власниками цієї землі після того, як активісти Бучі звернулися до парламенту зі скаргами на дерибан лісу місцевою бучанською владою. Темою у Верховній Раді зацікавилися, і вона була розглянута на засіданні комітету з питань запобігання і протидії корупції.
Вони, видно, зустрічаються, маніпулюють, що ми можемо дати хід цим матеріалам, а можемо і не дати хід цим матеріалам. Якщо ти, Федорук, будеш покладистий і підеш нам на зустріч, ось, то ми можемо ці матеріали в якийсь спосіб зам'яти і не дати їм ходу.
Інакше як пояснити те, що саме після звернення активіста до керівництва Верховної Ради саме Валентин Зайчук звернувся з листом до мера Бучі про надання 3,5 гектарів в межах Бучанського лісового фонду для начебто працівників апарату Верховної Ради і зрештою таки отримав землю безкоштовно.
Валентин Зайчук – це ключова фігура в парламенті. Він вже тут сидить 13 років на керівній посаді, керує апаратом Верховної Ради. Це такий, знаєте, статус людини, яка знає всі входи та виходи в парламенті, незалежно від того, хто є спікером. Тобто весь процес, який тут відбувається, починаючи з моменту подачі законопроекту, закінчуючи його виходом на підпис президенту, от він все це контролює.
Спершу ми вирушили до глави міста Анатолія Федорука з проханням прокоментувати даний дивний збіг. Під міською радою стоїть Мерседес GL500, на якому їздить мер Федорук, вартістю в понад 2 мільйони гривень.
Просто йде політична боротьба, використовуючи ту чи іншу ситуацію.
За його словами, 890 гектарів, цільове призначення яких змінила Бучанська селищна рада свого часу, все це територія населеного пункту Буча.
Якщо це був ліс першої категорії, як стверджують автори звернень, то як в лісі першої категорії з 1901 року міг існувати і розвинутися населений пункт?
В лісі першої категорії населеного пункту не може бути.
По вашему мнению, это все-таки совпадение, что после того, когда активисты обратились в Верховную Раду, через некоторое время мы узнаем о том, что руководство Верховной Рады и аппарата Верховной Рады вдруг становятся владельцами этих земельных участков?
Угу. Я не берусь навіть коментувати думки, фантазії, припущення, хворобливу уяву тих чи інших громадян.
Про те, що в місті дійсно ведеться жорстка політична і не тільки боротьба, ми змогли переконатися вже наступного дня після цього інтерв'ю, коли дізналися, що вночі невідомі побили вікна в будинку Віктора Бархоленка, активіста, який нам дав інтерв'ю та допомагав під час розслідування.
Щойно приїхала міліція, вона тільки що проводила, ну, мабуть, слідчі дії стосовно того, що в мене трапилося. Трапилося те, що сьогодні поночі мені побили вікна. Ворогів у мене як такових немає. Єдиний ворог у мене – це корупція. Ось, і скоріш за все, що це пов'язано з моєю громадсько-політичною діяльністю.
Слід зазначити, що це вже не перший випадок, коли життю і здоров'ю активіста, мешканця Бучі Бархоленка, загрожує небезпека в той час, як він розслідує корупційні оборудки в селищі.
Перший випадок був це у 2008 році, після моїх чергових звернень щодо дерибану в нашому регіоні. На мене був здійснений замах якраз саме тут, під домом, де дивом я просто залишився живий.
Як же використали незмінні керівники апарату Верховної Ради заповідну землю, що дісталася їм безкоштовно, поселились самі чи продали? Всі 5 ділянок, 4 Зайчука, одна його заступника Ялового та ще декілька сусідніх тепер обнесені одним парканом. Невже й жити зібрались разом? З Державного реєстру речових прав на нерухоме майно дізнаємося, що всі ці земельні ділянки тепер переоформлені на Ушеніну Ларису Володимирівну, значить, продали. Хто ж ця жінка? Тут найцікавіше. Ушеніна Лариса Володимирівна – це мати Скарбовійчук Ірини Сергіївни, а це дружина Руслана Скарбовійчука, донедавна народного депутата України від Комуністичної партії. І друга колишнього віце-спікера Ігоря Калетніка, який оголошений в розшук за підозру у розкраданні грошей в особливо великих розмірах та фальсифікації підрахунку голосів під час пленарного засідання Верховної Ради 16 січня у 2014 році. Виходить, шматок лісу, безкоштовно отриманий керівництвом апарату парламенту, тепер перейшов у власність родини нардепа-комуніста Скарбовійчука, і тепер він обнесений високим парканом.
Подивитися на те, що приховано за парканом, ми вирішили з висоти пташиного польоту.
Ось вони, колишні земельні ділянки керівників апарату Верховної Ради і членів їхніх родин. Зараз паркан огородив понад 1,5 гектари лісу, який ще декілька років тому належав громаді міста Буча. Схоже, нарешті у Зайчука Ялового за роки перебування при владі знайшовся покупець на земельні ділянки, які їм дісталися безкоштовно. І у пошуках його вони далеко не ходили, знайшли прямо в парламенті. То скільки ж могли на цьому заробити?
Тут не потрібно бути ріелтором і безпосередньо так як займатися цими аферами, тому що я прослідковую цей, по суті, тіньовий ринок і можу впевнено сказати, що ціна за землю тут в межах земель Бучанського лісового фонду, якраз в цьому місці, де ми знаходимося, це понад 5 тисяч доларів за сотку.
Виходячи з цієї ціни і площі, якою володіли родини Зайчука Ялового, вони могли заробити на перепродажі цієї землі понад 250 тисяч доларів. Ось такий може бути заробіток на державній службі. Схеми намагалися отримати коментар від фігуранта нашого розслідування Валентина Зайчука. Для цього надіслали відповідний запит в апарат Верховної Ради та намагалися домовитися з ним про зустріч в кулуарах парламенту. Однак пан Зайчук так і не знайшов часу для спілкування з нами.
Валентин Александрович, добрый день.
Добрый день.
А это Александр Черновалов, я журналист «Радио Свобода». Удобно разговаривать? Будьте добры, уделите буквально минутку.
Я прошу прощения, у меня идет совещание, я вас наберу по этому телефону.
Дзвінка від керівника апарату Верховної Ради ми так і не дочекалися. На наші телефонні дзвінки Валентин Зайчук теж не відповідав. Зі свого боку схеми залишають можливість надати йому ефір для коментарів та пояснень.
Аби безпечно скористатись вкраденими грошима, особливо коли мова йде про величезні суми, потрібно придумати легенду їх нібито законного походження, повністю знищити злочинний шлейф, який за ним тягнеться, вивести за кордон і там легалізувати. Іншими словами, відмити брудні гроші. Наприклад, ви чиновник, що вкрали 100 мільйонів з бюджету. Як їх приховати? Скажімо, гроші можна перерахувати на закордонну фірму, як оплату нібито за купівлю товару. Але у цієї схеми фіктивного імпорту є один суттєвий недолік. При бажанні легко з'ясувати, що насправді товар не перетинав кордон. Наші колеги-журналісти з сусідніх країн виявили цілу платформу, величезний транскордонний механізм, який допоміг вивести з Росії близько 20 мільярдів доларів за більш витонченою схемою. Її назвали «Ландромат».
Журналісти з Молдови помітили, як у їхній країні судді штампують одне за одним рішення такого характеру. Російська фірма має виплатити колосальну суму офшорній компанії. Рішення оформлене як стягнення боргу. Лише за 4 роки існування фінансової пральні з Росії вивели близько 20 мільярдів доларів. Це 30 камазів вщент забитих 100-доларовими купюрами. Журналісти з'ясували, як працювала дана схема, в якій знайшлося місце і українцям.
Отже, британська компанія видає фіктивну позику іншій британській компанії на сотні мільйонів доларів. Причому дані фірми не мають жодних активів. Поручителями позики виступає російська фірма та житель Молдови. Його присутність у схемі дозволяла шахраям використовувати юрисдикцію Молдови. Тож, коли приходить час сплачувати існуючі лише на паперах борги, перша британська фірма звертається до молдовського суду з позовом на російську фірму, вимагаючи віддати борг. Відповідачі без спротиву визнають вимоги, тож молдовський суддя виносить наказ. Російська фірма має виплатити британський борг на сотні мільйонів доларів. Тоді то російські гроші полишають батьківщину, бо вже за рішенням суду перераховуються на рахунок британської компанії в молдовському банку, а далі транзитом в латвійський банк Траста Комерцбанка.
У всій цій історії з виведення 20 мільярдів доларів з Росії свою роль зіграли і деякі українські громадяни. Тож ми вирішили їх розшукати. Українці були задіяні у ландроматі на різних етапах фінансового прання. Здебільшого виступали ЗІЦ-директорами. Чи знали вони про те, що допомагають відмивати мільярди доларів? Та в яких умовах живуть тепер? Троє з них родом із Миронівки, 100 кілометрів від столиці. Туди ми і вирушили. Долина річки Росави. Цікаво, що вперше 4 роки тому британська Weyland Properties подала позов у Кишинівський суд з вимогою повернути мільйони доларів від Сібон Лімітед. Серед поручителей фіктивного договору російська фірма «Лайтам», директором якої значиться житель цього тихого українського містечка Олег Білоног. Раніше чоловік працював у місцевій будівельній компанії «Райагробуд». За радянських часів тут працювало 700 людей. Тепер виробництво стоїть, розповідає Василь Васильович. Він тут директор і добре пам'ятає Олега Білонога, якого ми шукаємо.
Простий робочий хлопець. Без всяких там оцих всіх прибамбасів, без заносства. Хоч і молодий був, там були постарші люди набагато його бригаді, але він робив. І як спеціаліст, як каменщик, він непоганий.
Де каменяр взяв сотні мільйонів доларів, аби повернути хоча й фіктивний, але визнаний судом борг? З цим питанням ми чергували біля будинку родини Білоногів. Аж під вечір вдалося поспілкуватись з батьками Олега Миколайовича. Кажуть, син давно на заробітках в Росії.
Я знаю, що він на стройці робить. Хлопці ось недавно приїжджали із Богуслава роблять. Вони там 3 місяці роблять, а тоді наче сюди приїжджають, бо на виїзд я наче їм. А в нього там сім'я, він там приписаний, він там живе.
Батьки зрештою позвонили сину. Телефоном з Росії Олег Білоног повідомив, що не є керівником згаданої компанії.
Схожа історія з Романюком Олексієм.
І теж так само. І теж директором був якоїсь фірми.
Ну там, да.
Комедія. Йолки-палки, це що це таке, всі Миронівські. Даже цікаво.
Зовсім по сусідству у цьому будинку, навіть не огородженому парканом, прописаний ще один фігурант транскордонної оборудки – Олексій Романюк, числиться директором вже згаданої британської Сібон Лімітед. Нам вдалося поспілкуватись з двоюрідною сестрою Олега Білонога Наталією. Вона ж зведена тітка молодого миронівського доларового мільярдера Олексія Романюка.
Закончив торгово-економічний університет. Ну, такий толковий парень був. Заочно вчився, то робив десь в кофехаузі, у цих кафешках. Без поняття, де він навіть зараз, не можу вам нічого сказати. Тобто я його не бачила вже, ну, год 5 точно.
Після цієї розмови минув тиждень. Олексій Романюк не вийшов на зв'язок і не прокоментував свій закордонний бізнес.
Розшукати третього миронівського учасника ландромату нам допомогла бабуся його дружини. Микола Кіслов, уповноважений представляти американську компанію Albany Incorporated, дав згоду повернути борг британський Мірабакс у сумі 580 мільйонів доларів. Про це свідчать документи, які потрапили до нашої редакції. Так от, виявилося, що Микола Іванович також проживає по сусідству із Олегом та Олексієм на вулиці Горького. Втім, сусіди зробили вигляд, що ні Миколи, ні його дружини Катерини вони не знають. Вибачте, я шукаю Колю і Катерину. Допоможіть, будь ласка.
Нічим не зможу допомогти.
Ми ж розшукали в мережі резюме Миколи Кіслова, чим він займався до часів, коли засвітився у ландроматі. Працював поваром у спортивних гуртках.
Микола Кіслов відмовився від коментарів для цього сюжету.
Вже у Києві ми домовились про зустріч з Богданом Жмуцьким. Столичний адвокат числиться представником тієї самої британської «Мірабакс», яка у суді вимагала мільйони з американської фірми, яку може представляти миронівець Микола Кіслов. Показуємо документи. Його підпис підробили, запевнив пан Жмуцький. Аналогічно Богдан відхрещується і від миронівських мільйонерів. Богдан відмовився від інтерв'ю на камеру. Згодом ми ще раз поспілкувались з ним по телефону.
Ну, по поводу подписи однозначно, что она поддельная, как я и говорил. И мнение своего не меняю, поскольку я же вам говорил вчера, что надо с этим разбираться. По поводу Трансбудов, там всех этих компаний и всего остального, я точно ничего не знаю. Нигде не был, как бы, у них, скажем так, ни учредителями, ни, ну, отношения к ним не имею просто.
Жмуцький каже, що не знайомий з іншими учасниками оборудки, але з одним із них, Віталієм Подвішевським, у 2000-х він був співвласником фірми «Укртрансбуд». І якщо Богдан не пам'ятає свого бізнес-партнера Віталія, то останній підтвердив давні робочі стосунки. Жмуцький Богдан Володимирович, ви його знаєте?
Ну, когда-то было, знал давно-давно.
У вас був спільний бізнес?
Да, что-то было.
Скажіть, будь ласка, які у вас відносини з В'ячеславом Платоном?
Никаких.
Ви знаєте цю людину?
Ну, слышал.
Просто по цьому самому номеру телефону, за яким ми з вами говоримо, також прописана його фірма Jet Business Limited. Мені цікаво, як ви телефон ділите між собою?
Ну, откуда я знаю? Я ни с кем не делюсь свой телефон.
Далі пан Подвішевський порадив нам забути його контакти і взагалі нічого не копати. І не дивно, адже згаданий В'ячеслав Платон – скандальний молдавський бізнесмен та банкір, акціонер того самого Молдінкомбанку, на рахунках якого британські фірми збирали фіктивні борги від російських фірм. Отже, як нам вдалося з'ясувати, всі герої нашої історії так чи інакше пов'язані між собою, і не лише географічно. Так, кузина Олега Білонога виявилася зведеною тіткою Олексія Романюка, а в соціальних мережах товаришує з сином Миколи Кіслова, зять пані Наталії, бізнес-партнер Богдана Жмуцького, Віталій Подвішевський. Ось фото Кіслова-молодшого на одній з автівок партнера Жмуцького, який використовує спільний мобільний номер телефону з фірмою Jet Business Limited, засновником якої донедавна був той же реальний доларовий мільйонер Платон.
Виходить, чийсь задум про ідеальну легенду не знайшов свого втілення у реальному житті. Зв'язки між номінальними засновниками та реальними мільйонерами ще раз доводять, що ландромат свідомо організували і підбирали для цієї оборудки людей, пов'язаних між собою. Хто ж саме придумав відмити 20 мільярдів доларів? Президент Асоціації українських банків каже, схема в найкращих традиціях КГБ.
Це, звичайно, злодійство, так? Кримінальна справа, яка здійснюється в дуже великих масштабах, тобто обкрадається ціла держава. Ясно, що такі речі не можуть робитися без сприяння вищих державних органів.
Наші колеги, журналісти OCCRP, у своїх останніх розслідуваннях цієї оборудки натрапили на слід самого президента Російської Федерації. Двоюрідний брат Володимира Путіна Ігор Путін входив до ради директорів Російського земельного банку, задіяного у схемі ландромату, найбільшої в історії СНД оборудки по відмиванню злочинних коштів, у якій своє місце знайшли навіть українські мільйонери, але не справжні, а тільки на папері. Це пов'язані між собою люди, яких разом, як підставних осіб, використали у цій схемі її організатори.
На сьогодні це все. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою, про корупційні оборудки або нечесних політиків, пишіть нам листи на електронну адресу tv.skhemy@gmail.com. З вами була програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось в наступний четвер о 22:00. До зустрічі!